Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Знов сьогодні в мене вареники. Сьогодні в мене вареники. Це популярна тема на літо. Ягоди повно вже. Сьогодні в мене вареники будуть із шовковицями. Вже в усіх є, напевно, що порічки, черешні, вишні скоро будуть. Тісто я вже показувала, як я замішую, покажу ще раз. Тут у мене пів літри кефіру, півтори ложки покладу цукру. Цукру я не кладу в тісто багато, бо того, що в мене вареники будуть на пару, і цукор часто, як кажуть, присаджує тісто, сіль, десь отак на кінчик столової ложки, ну, дрібку солі. Ось дріжджі я сьогодні намочила, тут двадцять грамів водички і пів чайної ложки сухих дріжджів. У мене сирих не було, то я сухих я намочила, щоб трішки постояли. І зовсім трішки цукру, на ча-, на кінчик чайної ложки цукру. Це вони в мене постояли попередньо. Виливаю я дріжджі сюди, розмішаю. Так, дівчата, борошна я вію від сімсот п'ятдесят грамів, може більше. Скільки треба, стільки війте. Але я завжди замішую, вію поступово, тоді все вийде. Тепер я, щоб не забутися, беру чайну ложку соди, щоб все чесно було. Можна роз... І оце вію сюди з содою борошно. Можна в кефір. У мене свекруха завжди в кефір соду клала. І мама теж. І замішую тісто. Звичайне тісто. Кефір кімнатної температури, дівчата. Зараз тепло, то сміло замішуйте тісто, все вийде. Я зараз буду замішувати і дивитися, якщо треба, то борошна підвівати. Підсівати чи підвівати, бо часто роблять мені зауваження, чи то сіяти, чи то віяти. Підсипати. Буває, пишуть дівчата, а чого ви кефір не називаєте кисляк? Запросто. У нас кисляк, у нас теж кисляк. На пакетах з кефіром не пишуть кисляк. Я ще не, не зустрічала, щоб писали кисляк. То я так уже ж, знаєте, по-вихованому. Тісто треба замісити таке гарно круте і не забите. Дівчатка, тісто я вже замісила. Ось таке гарне. Я його кладу відпочивати хвилин на п'ятнадцять чи на двадцять. А пройшло десь п'ятнадцять хвилин. Тепер я розділяю це тісто на дві половинки. Так, дівчатка, розкачала я пласт десь пів сантиметра товщиною і видавлюю стаканом такі кусочки порційні.
Щоб у мене всі були однакові вареники. Перший пласт я вже видавила стаканом, тепер так само і другий. Кружечки я вже заготовила, тепер ось мої шовковиці. Я сюди беру трішки крохмалу, десь столову ложку, дівчата. Трішки цукру, може, чайну ложку. Все, начинка готова. Розклала я начинку, тепер зліплюю звичайним чином. Начинки кладіть хто скільки захоче. Це вже за бажанням, бо буває, пишуть, кажуть, ви начинки мало поклали. Та, будь ласка, кладіть, але ж не забувайтеся, що вони не будуть тоді такими, знаєте, такими пухкими. Бо того, що вони присадять тісто. Ось такі я роблю з черешнями ще. Починається повно ягоди. Хто яку хоче, таку й кладіть. От. Ось так. Я вже показувала багато разів, як я роблю віночок, защіпую край і все вийде. Ось так. І відкладаю, і так далі. Я трішки підліпила вареник. Я завжди стараюся всі виліпити вареники, а потім варити. Тепер ось я в сковорідку поклала марлі, кусок звичайної. Тут у мене десь, може, такий кусок, може вісімдесят на вісімдесят сантиметрів, може метр. Ось такий отрез. Поклала сюди марлю. Тепер наливаю сюди десь грамів чотириста водички. Тепер накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Як водичка закипить, тоді я буду туди викладати вареники. Хтось мені писав, що хтось з дівчат, що одразу кладуть вареники. Ні. Цього не треба робити, бо того, що, по-перше, ви не будете точ-, знати точний час, коли ви покладете туди вареники варити. Це раз. А по-друге, коли вони там лежать просто в воді, то вони ж уже розкисають. Так що то помилкова така думка дівчат. Це я точно вам кажу. Дивіться, водичка закипіла. Тепер я кладу сюди вареники ось так. У мене п'ять вареників лягло, знову я накриваю кришкою і ставлю на вогонь. І засікаю п'ять-шість хвилин, і вареники готові. Ось так вони варяться в невеликій кількості води. І все дуже зручно. І ось такі вони виходять, я їх викладаю. Такі пухкі.
Гарні. Знов трішки підливаю водички і ставлю на вогонь і викладаю вареники. І так далі. Дівчатка, оці вареники, що ви вже виймаєте, можна зверху потрусити трішки цукром, можна медом полити. Варенички я зварила, ось такі вони пухкі, гарні. Сковорідка. Тепер я марлю зараз постираю і буду використовувати іншим разом. Багаторазове використання. І дуже зручно. У нас майже все велике село так варить в сковорідці. Напишіть, будь ласка, хто ще так варить. Взагалі-то пишіть, в кого які варіанти, хто як варить. А ще я хочу подякувати маленькому хлопчику, його звати Михайлик, він із Сумської області. Вони з бабусею часто щось роблять з моїх рецептів, печуть пиріжки. І бабуся скидає, дуже часто скидає мені відеозвіт, там, де вони з Михайликом вдвох щось ліплять, ковбаску робили, пиріжки пекли, і сосиску в тісті пекли. Ну, так я хочу подякувати, я підготуюся, обов'язково щось куплю і якось привітаю цього хлопчика. Обов'язково. А ще я запитаю бабусі, чи можна з їхнього ролика, там, де вони мені висилали, дуже приємно дивитися. І мені дуже приємно, коли він каже бабушка Сова. Мене так називає. Мені бабуся написала, каже, що ви не обіжаєтесь, що він так називає? Ні, а чого я буду обіжатися? У мене вже такий вік, що в мене свої онуки є, так що все добре, все добре. Це дуже приємно. Зараз будемо куштувати вареники. Так, можна з сметаною, я цукром зверху потрусила, можна варення, хто, хто що любить. У мене ось мед, правда, минулорічний, ну нічого, мед не, ніколи не пропадає. То я ще в цьому році меду не куштувала. Треба вже придбати акаційовий, я люблю і липовий. Це з черешнею. З медом дуже смачно. Я з кісточками завжди варю. І попереджаю всіх, що там кісточки є, щоб обережно жували. А взагалі-то люблю я ще сюди сюрпризик якийсь покласти, але сьогодні забулася. Дуже смачно. Хочу ще. О, це, бачите, тісто, гарне таке тісто.
Шовковиці. Смак дитинства. Мама постійно варила із шовковицями. Теж дуже смачно. Варіть, пишіть ще свої варіанти. Я буду вам дуже вдячна. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!